Друзі, вітаю вас! Це третій тайм. Я вам нагадую, що в останньому турі першої ліги футбольний клуб «Полтава» нарешті переміг після трьох сухих нічиїх. Був здоланий у нас харківський «Геліос». І сьогодні у мене в гостях, можна сказати, останній рубіж футбольного клубу «Полтава» – це захисник Артем Бутенін і воротар Максим Кучинський. Хлопці, розповідайте, як вам вдалося перемогти після ось такого гольового застою, скажімо так.
Ну, можно сказать, играли мы хорошо вот последнюю игру с Гелиосом. Выиграли игру. То есть команда стремилась к этой победе. Буквально вот все хотели выиграть, не отсиживались в обороне. Ну и,
Ну, мы, в принципе, на каждую игру выходим, чтобы победить. Просто в предыдущих матчах не удавалось нам забить. Наконец-то в этой игре нам удалось сразу забить на первых минутах гол, удержать счет и в конце забить еще один гол.
Ну, а чому не вдавалося все ж таки забити? Ну, я думаю, що і Десна, з якою ви зіграли нуль нуль, і там футбольний клуб Тернопіль, вони все ж таки, мабуть, команди такого ж рівня, як і Геліос, який вдалося обіграти.
ну, может, какой-то не фарт был, может так. Моменты были. Чуть-чуть, может, какой-то не было стопроцентной реализации момента.
Бывают такие игры, когда мяч не лезет в ворота.
Ну і хлопці, що вам головний тренер сказав, це Ілля Близнюк, він видихнув з полегшенням чи ні?
Ну, конечно, выдохнул, и мы все выдохнули. Можно сказать, всем спасибо за эту игру, кто нас поддерживал. Все добились этой победы.
Да, наш тренер был рад, так же, как и вся команда, в принципе, что наконец-то после серии ничьих мы, ну, можно сказать, выиграли эту игру уверенно.
Ну, хлопці, давайте ми перейдемо від а, першолігових справ до кубкових. У вас а, попереду дуже важлива гра, це гра з донецьким «Шахтарем» е, в Кубку України. Е, як взагалі ви сприйняли цей жереб? Давайте поговоримо про це спочатку. Ну, а потім як настраювалися на гру. Ну, що, що ось, коли ви там слідкували там по інтернету, можливо, по телевізору, коли ви побачили ФК «Полтава» і фух, донецький «Шахтар». Що було на душі?
Ну, я вспомню, как мы вс- восприняли этот жереб. Мы, у нас была тренировка предыгровая, мы готовились к игре. И позвонили нашему тренеру, главному Владиславовичу Ильи. И как бы он так шутя сказал: угадайте, кто нам попался.
Ну и все так улыбнулись, и он нам сразу сказал: «Шахтер». Ну, то есть было, у нас просто была подготовка к игре, и мы так дальше продолжали работать. То есть готовимся в обычном режиме, тренируемся.
Да, с такой командой мирового уровня всегда хочется сыграть. И как на любую игру настрой самый боевой.
Ну, а все ж таки, якщо конкретніше, вже розбирали гру Шахтаря. Ось, наприклад, скоро в нас, скоро цього тижня розпочинається Ліга Чемпіонів, можна подивитися на свого майбутнього суперника.
Ну, Лига чемпионов есть Лига чемпионов. А то есть кубок они как бы будут подходить, конечно, в максимальном своем составе, там, то есть в оптимальных кондициях. Ну, то есть они будут готовиться серьезно. Но мы очень серьезнее еще будем готовиться, настраиваться на эту игру. <laughs> Так что,
Хто буде, хто буде найсерйозніше готуватися, той і переможе. А скажіть, власне, наскільки я розумію, команда ФК «Полтава» очікує найоптимальніший склад Шахтаря.
да.
Все ж таки і минулого разу, коли ФК «Полтава» у дві тисячі дванадцятому році грала з Шахтарем, нашим флагманом українського футболу, то глядачі на стадіоні «Локомотив» там побачили і Віліана, і Луїса Адріану, і всіх провідних виконавців. Віліан тоді ще грав у Шахтарі, і він був у нас тут у Полтаві. Наскільки важко, ось, по-перше, у вас запитання як до гравців захисної ланки, вам буде стримати ось таких виконавців, які зараз є у Шахтарі? Той же Луїс Адріано, той же Олександр Гладкий.
Ну, сдержать их, конечно, будет, да, непросто.
Непросто.
Но футбол простая игра. Все умеют играть в футбол. Сейчас, если, допустим, мы сейчас планку подняли в Полтаве, мы должны ее держать так, на высоком уровне. А нас не имеет значения, какой соперник против нас будет играть. Шахтер там, то есть в первой лиге, высшая лига. Мы будем настраиваться одинаково.
Да, мы будем настраиваться на любую, на любую команду, чтобы выжать максимальный результат.
Максимально, конечно.
А там уже посмотрим.
Фамилии, как говорится, не играют в футбол.
Да.
Це відоме прислів'я. Я ще хотів би запитати, ось будемо відвертими. У ФК «Полтава», це моя власна думка, можливо, і думка моїх колег-журналістів, зараз гра йде. Ну, це я щоб не перехвалити, але все ж таки я просто констатую факт. От як ви гадаєте, в чому секрет все ж таки вашої команди? Ну, тобто граєте дуже добре і в першій лізі, обіграли «Металург» Донецький у Кубку.
Ну, прежде всего, я думаю, это наш коллектив, который образовался за это время. С начала чемпионата. Многие ребята ушли, многие пришли. И у нас снова создан отличный коллектив. Э, Друг с другом у всех хорошие отношения. Поэтому, как говорится, выходим на поле один за всех и все за одного. Я думаю, это немаловажный фактор.
Правильный подход тренерского штаба к игрокам.
Ну, взагалі, Ілля Владиславович, наскільки я знаю його манеру тренування, трошки знайомий і з Іллічівець він тренував команди там прем'єр-ліги. Я знаю, що він дуже вимогливий тренер, особливо, мабуть, до воротарів, оскільки сам був воротарем, так?
Ну и к вратарям, ну, Илья Владиславович главный тренер команды, у нас отдельно есть тренер по вратарям, поэтому, ну, естественно, да, и к вратарям, и ко всей команде Илья Владиславович относится. Вратарей он тоже тренирует. Иногда подходит, помогает, какие-то упражнения подсказывает.
Ну, з його то досвідом, вибачте, але можна вже.
Есть. Конечно.
Хотів вас ще запитати, ось завдання, які перед вами ставить і керівництво, і ваш тренер на цей сезон.
Ну,
Хочете у прем'єр-лігу? Ви чи ще, зрештою, треба почекати сезон чи два?
да, конечно, хотим в премьер-лигу. На каждую игру задача победить. Естественно, если будем побеждать каждую игру, то мы выйдем в премьер-лигу.
Для этого мы и стремимся. Тренируемся, играем, чтобы попасть туда, на высокий уровень.
Хлопці, ну, на жаль, у нас вже не вистачає часу, я вам можу тільки подякувати. Ні, я вам можу не тільки подякувати, я можу побажати, щоб наступного сезону ми бачили полтавські дербі у рамках Прем'єр-ліги України, тобто ФК Полтава Ворскла та Ворскла ФК Полтава. До, згодьтеся, дуже зручно, їздити нікуди не потрібно.
Конечно.
<laughs> Так. І я вам цього дуже бажаю від душі, бажаю вам також достойно зіграти з Шахтарем, та навіть не достойно зіграти, перемогти Шахтар. І я вам бажаю футбольних успіхів, а своїм друзям-телеглядачам хочу нагадати, що у футбольного третього тайму, сьогодні він футбольний, є а, своя сторінка у соціальній мережі.
Будем все для этого делать.
А, там ви зможете побачити всі наші програми, а також сюжети на спортивну тематику телеканалу «Лтава». Також «Лтаву» дивіться ще в інтернеті, на нашому YouTube-каналі. На все добре, пам'ятайте таку важливу річ, що Україна єдина, і перемагайте завжди. До побачення.